Доброго дня. В цьому відео хотів би показати оновлені наші царги. Сьогодні я показую трьохдюймові. Царга тридцять сантиметрів, царга сімдесят сантиметрів і царга метр тридцять. Метр тридцять в основному використовується для непреривної бражної колони і для спирт-колони. Отака висота. Сімдесятка більше використовується для докомплектації наших спирт-комплексів. Тобто, якщо ви берете любий наш Magnum Spirit, допустимо, вам треба буде ще взяти собі таку одну царгу. Ви маєте сімдесятку, в Magnum Spirit входить п'ятдесятка. сімдесят і п'ятдесят ви вже маєте повноцінну спиртколону на метр двадцять. Також робимо отакі тридцятки, теж хрестик і посередині ніпель. Ніпеля ми вже всі вваруємо, тобто нема вже трубок, а просто ніпеля. Тобто ми це робимо для того, щоб люди, які в нас отакі царги взяли, вони можуть собі підключати автоматику, які ми вже дуже успішно на сьогоднішній день продаємо, тому що люди вже можуть переходити на нічний режим, вони можуть повноцінно працювати в той момент, коли світло дешевше. Ну і є такі моменти, що люди вже почали використовувати автоматику, вони працюють собі на одній роботі, а в домашніх умовах в них працює друга установка, яка їм приносить кошти. Ось така ситуація. Дивіться, один і три метра є два ніпеля, один зверху, другий знизу. Тут є хрестик, ніпеля на відстані п'ятнадцять сантиметрів. сімдесятка має один ніпель хрестик і звер п'ятнадцять сантиметрів має ніпель, щоб ви собі могли поставити е, зверху вже п'ятдесятку. І тридцятка має хрестик і посередині ніпель. Е, чомусь ніхто не хоче робити отакі хрестики. Ми одні тільки робимо таку піддержку для пижа, який використовується іменно для того, щоб ви коли поставите зверху, ви входить пиж, пиж має бути не дуже плотний, щоб колона не заходила в захльоп, і вже зверху ви насипаєте собі ес пе ен-ку, іменно на той пиж. Тільки такий конструктив і така позиція дає вам, що вам колона не входить в захльоп дуже швидко, тому що різні другі варіанти іменно різні там пижі такі роблять, вони всі заходять дуже скоро в захльоп. Дуже скоро. Якщо не ставити отого хрестика, просто та ес пе ен-ка, вона настільки давить на той пиж, що він вилітає і все летить в куб. А ми от іменно заморочилися, і ми практично от ті царги, вони йдуть от з тою піддержкою, ви собі там, воно тримає добре пиж, який не плотний, ще раз повторюся, і ви собі спокійно насипаєте ес пе ен-ку і працюєте. Ми поки що одні тільки от таки так заморочилися і допомагаємо людям о, іменно в тій ситуації. Тобто ви, якщо навіть маєте свій конструктив, ви можете взяти собі навіть оту тридцятку і вже собі її використовувати як підпорку. Ви собі поставили пиж, насипали зверху, а там зверху вже собі ставите різні свої колони, які ви маєте. Внизу під відео лінк oleg karp крапка ком, це є наш основний і єдиний сайт. Переходьте, і там в рубриці «Вузли і комплектуючі» є оті царги, можете перейти собі, можете подивитися на ціни. Сьогодні ми дуже таку лояльну ціну виставляємо на ті царги. Ну, як ви розумієте, все дорого на сьогоднішній день, нержавейка тим більше. Але ми тримаємо ціни і ми даємо можливість людям підкупити собі такий вузол і використовувати його вже для свого повноцінного обладнання. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!